У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбувся тематичний захід «СенсоТека. Ти як?», який об'єднав різні покоління. Цей день був присвячений пошуку внутрішньої гармонії, відновленню ментального здоров'я та, звісно, підтримці через спільні активності.
Так як нас запросили наші партнери «Ти як» долучитися до дуже хорошого такого дитячого заходу, заходу для взагалі сім'ї, для діток і батьків з різними активностями. Ми вирішили долучитися зі своїми творчими активностями, серед яких ми будемо виготовляти корзинки з квітами, такі от весняні, пахучі, яскраві корзинки у нас будуть, свічки з вощини виготовляти та декорувати для діток, і батьки можуть долучитися до цього виду активності. Також ми будемо розмальовувати гіпсові фігурки різного роду персонажів мультфільмів, і в нас будуть три великих таких будиночки, де дітки можуть і всередині, і зовні заходити, розмальовувати і просто проводити активно свій час.
Що ми робимо тут? Привертаємо увагу до цінності сім'ї, робимо майстер-класи з дітками, з батьками, говоримо про важливість таких сімейних заходів. Бачите, приготували матеріали, будемо робити, розписувати гіпсові фігурки, робити фігурки з фоамірану. Також у нас є пластилін, це все таки дуже тактильні, приємні матеріали, тому будемо працювати.
Для маленьких учасників заходу організували широкий спектр арт-терапевтичних заходів. Діти мали змогу поринути в атмосферу творчості.
Я вперше тут. Е, прийшли з класом е, з школи мистецького ліцею «Перспектива». Мені дуже подобається цей захід. Е, я з радістю прийду ще. Спробували різні тістечка, смаколики, е, зробили корзинку та повирізали вишиванки. Я також долучився до аквагриму. Е, я собі намалював прапор України.
Ми сюди прийшли з класом, і мені дуже подобається.
Що найбільше тобі подобається? Розкажи нам.
Мені, мені подобається те, що ми свічки розмальовували, олівці прикрашали. Ну і те, що тут є мої друзі.
Водночас для дорослих працювали пункти психологічних практик, де можна було знайти підтримку та обговорити власні переживання.
У нас тут проходить День спільнодії, День спільнодії, який присвячений темі сенсів, «СенсоТека. Ти як?». І, власне, це подія, яка має допомогти людям знову ж таки зрозуміти, чому потрібно дбати про ментальне здоров'я, але разом з тим можна обрати свій сенс. У нас на вході є дощечка із сенсами. Можна обрати свій сенс також на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Сенси програми розроблені спільно із психологинею Світланою Ройс. Загалом є сто два сенси, і вони кожному відгукується щось своє. Наразі загалом травень у нас місяць обізнаності про ментальне здоров'я, і Ми проводимо різні активності, зустрічі.
Також на захід завітали фахівці кінологічної служби поліції, які познайомили гостей з чотирилапими помічниками та продемонстрували їхні унікальні вміння.
Дуже приємно, що черговий захід також запросила Таїсія Семочко, регіональна представниця по е, даній програмі. І ми би хотіли сьогодні презентувати один із е, нових способів надання психоемоційної підтримки, е, як, ну, в першу чергу ми поліцейським надаємо, але сьогодні у нас актуальна група дітки, надання психоемоційної підтримки за допомогою службових собак, спеціально навчених для цього поліцейських собак діткам. Відповідна програма дуже хороша, вона себе рекомендує. В Україні вона, ну, можемо так сказати, в силу обставин дуже активно зараз застосовується, в першу чергу до поліцейських, їхніх членів їхніх родин, їхніх діток. Є позитивні напрацювання.
Тематична програма «СенсоТека» була справжнім місцем для роздумів. Кожен міг обрати тепле послання, поміркувати над своїми сенсами і поділитися ними з іншими. Захід організували у межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку втілюють за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Протягом всього дня аж до вечора будуть різні майстер-класи, в першу чергу орієнтовані на нашу малечу, на наших дітей, на наше майбутнє. Вони зможуть трошки, так би мовити, перезагрузитися, перегрузитися, отримати новий подих і, саме головне, відновити своє ментальне здоров'я.
Всі ці моменти сприяли не тільки відновленню ментального здоров'я, а й зміцненню родинних та дружніх зв'язків. Це був день, коли сенси справді стали поряд, і кожен зміг відчути підтримку та турботу в простих речах.